Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії Мирослава Куруц. Доброго дня. Співпраця з країнами Є С допоможе Україні на шляху до євроінтеграції. Про це йшлося на зустрічі голови Закарпатської облдержадміністрації Василя Губаля із словацькою делегацією на чолі з надзвичайним та повноважним послом Словацької Республіки в Україні Юраєм Сівачеком. Зокрема, сторони говорили про важливість зв'язків між сусідніми країнами, які сприятимуть розвитку бізнесу, туризму, транскордонного співробітництва та енергетики.
Dobré priateľské pripravené konkrétne moje veľvyslanectvo. Tiež ale povedať na tejto pôde, že očakáva business activity.
Обговорювалися питання енергетичної безпеки України, обговорювали питання співпраці транскордонного співробітництва, розбудови нашої інфраструктури прикордонної. Обговорювали питання співпраці наших Закарпатської області і Словацької Республіки у плані енергозаміщення, енергозабезпечення. Це для нас дуже важливо. Ми відчуваємо, що наші партнери з по той бік кордону, словацькі, чеські, угорські, польські, румунські, ми відчуваємо надзвичайну підтримку.
Сьогодні набрав чинності закон про очищення влади. Його мета – створення умов для побудови нової системи органів влади відповідно до європейських стандартів. Під люстраційну перевірку підпадають, зокрема, Кабмін, керівники всіх центральних органів виконавчої влади, голови антимонопольного комітету, ен бе у, Фонду держмайна, керівники правоохоронних структур. Загалом, за попередніми оцінками, під люстрацію потраплять близько мільйона людей. Йдеться, зокрема, про тих, хто сидів у чиновницьких кріслах за, кріслах за часів режиму Януковича. Їм на десять років заборонять обіймати державні посади. Утім, закон не поширюється на виборні посади, зокрема, на депутатів. Рання діагностика попередить хворобу. Щороку півсотні ужгородкам діагностують рак молочної залози. В рамках Міжнародного місяця боротьби проти раку, який відзначають у всьому світі, медики закликають мешканок Закарпаття регулярно проходити профілактичні обстеження, адже рання діагностика може виявити рак молочної залози ще на ранній стадії. В обласному центрі понад півтисячі жінок хворіють на цю недугу. В Україні ж щороку реєструють понад шістнадцять тисяч нових випадків раку грудей. Чи приділяють цій проблемі належну увагу ужгородки – далі у сюжеті.
В Україні живе понад сто двадцять п'ять тисяч жінок з діагнозом рак молочної залози. З них майже п'ятсот проживає в Ужгороді. Медики кажуть, щороку реєструють нові випадки цієї недуги. Серед пацієнтів не лише старші жінки, а й молодь. Лікарі наголошують, протягом останніх років ужгородки стали частіше звертатися за профілактичною консультацією фахівців.
Звертаються жінки в плані профілактики. Це є і профоглядові обстеження, особливо це стосується, ну, груп населення, працюючих, от вчителі до нас приходять в певний період часу, ті, хто проходять постійно от профогляди, медкомісії і так далі. Тобто наше відділення профілактики теж дуже зацікавлено у виявленні захворювань молочної залози.
Пані Вікторія переконана, профілактичні заходи допоможуть попередити недугу. Протягом десяти років жінка раз на шість місяців відвідує мамолога та проходить комплексне обстеження молочних залоз.
Отримує консультації, лікування. Там є у нас мамограф, мамограф можна зробити, можна зробити УЗІ молочних залоз. Теж це без проблем, направляє лікар, зразу приймають, за двадцять п'ять хвилин видають результат. Це якщо мамограма. Якщо УЗІ, то зразу видають.
Серед пацієнток, котрі звертаються по допомогу до ужгородських мамологів, мешканки Ужгородщини та інших районів краю. Тут лікують доброякісні форми мастопатії та проводять обстеження за допомогою апарату ультразвукової діагностики та сучасного мамографу.
Завдяки нашим, ну, друзям, товаришам із-за кордону, а саме із міста побратима Корваліс, які нам презентували цей мамограф, який ми бачимо перед собою, і який нам дає можливість обстежувати жінок нашого міста. В цьому кабінеті ми маємо тут апарат ультразвукової діагностики, який нам допомагає в обстеженні жінок після проведення мамографії. Якщо є потреба в дообстеженні, додивитися ті чи інші деталі молочної залози.
Жінки старші сорока років мають можливість пройти комплексне мамографічне обстеження молочних залоз. За останній рік таких пацієнтів побільшало, зізнаються лікарі.
Тенденція збільшилася в плані того, що жінки самі звертаються, але все ж таки більше скеровуються жінки гінекологами, участковими терапевтами, чи звертаються за порадою до мамолога, а потім, тобто, коли щось їх турбує.
Щодня рентгенівську мамографію проходять близько десяти пацієнтів. Протягом року їх понад півтори тисячі. Зі слів медиків, у половині з них виявляють злоякісні утворення. Ужгородські мамологи кажуть, кожна жінка повинна вміти самостійно обстежувати молочні залози. При незначних підозрах звертатися до лікарів.
Якщо жінка турбується про стан своїх молочних залоз, вона повинна в першу чергу сама оглядати молочні залози. Сама раз на місяць після критичних днів. Якщо її щось турбує, вона може відвідати і поскаржитись гінекологу або терапевту, або звернутися вже відповідно до нас.
А ще мешканкам краю медики рекомендують звернути увагу на харчування. Копченості, чай та кава містять речовини, які негативно впливають на стан молочної залози.
Представники кардинально різних видів спорту все ж можуть змагатись одне з одним за територію. В Ужгороді триває боротьба за клаптик стадіону «Авангард». Федерація хокею Закарпаття збирається будувати на четвертому полі стадіону льодову арену, на що має законне право. Тоді як представники футбольних організацій краю наполягають, їм це поле більш необхідне, до того ж ними вже зроблено чимало для облагородження ділянки. Про перспективи вирішення спортивної суперечки у сюжеті Ірини Надворної.
З початку тижня четверте поле стадіону «Авангард» іменують не інакше, ніж поле спотикання, адже через нього розпочалися чвари між представниками хокейного та футбольного спорту в області. Юридична правда на боці хокеїстів.
ДЮСШ має право на постійне користування даною земельною ділянкою. Оскільки зараз ДЮСШ не має можливості реалізувати даний проект, то саме Федерація хокею буде допомагати ДЮСШ у реалізації даного проекту.
Президент Федерації хокею Закарпаття нарікає, його спортсменам ніде грати, задля тренувань доводиться їздити в Словаччину. А тим часом згаданий клаптик «Авангарду» вже майже десять років у занедбанні. Тепер на його місці вирішено будувати льодову арену.
Враховуючи те, що є територія, на якій вже може будуватися льодова арена, і враховуючи те, що інфраструктура до цього сприяє, саме «Авангард», звідки, наголошую, і починався хокей, виконує всі ті умови. Якщо брати по Україні, то місто Ужгород має першочергову можливість бути одним із міст, де вже буде побудована державна ковзанка.
Державну ковзанку плановано збудувати за державні кошти – це тридцять сім мільйонів гривень. Однак, зважаючи на кризу в Україні, подібні інвестиції наразі малоймовірні. Відтак організатори футбольного спорту на Закарпатті не розуміють поспіху з боку нових господарів, які не розуміють, чому через сезонну потребу для сотні хокеїстів майже десять тисяч футболістів мають втратити стаціонарний тренувальний майданчик.
Чому саме на діючому футбольному полі, на якому зараз, крім першості міста, зараз Д Ю С Ш номер один займається, молодіжні склади Говерли займаються. Чому за рахунок дітей одних футболістів треба їх вигнати і привезти туди хокеїстів, до прикладу?
А тому, що це єдине місце, придатне для будівництва льодової арени, кажуть хокеїсти, посилаючись на міську владу. Щоправда, відповідальні за такий вердикт посадовці на зустріч не завітали. Серед присутніх же прозвучало, що знайти альтернативне місце не проблема, бо навіть на тому ж таки стадіоні є принаймні три підходящі ділянки. Та зрештою, по завершенню діалогу кожна сторона залишилась при своїй думці. Президент Федерації хокею Закарпаття категорично запевнив, що роботи з облаштування льодової арени на «Авангарді» не припинятиме. В свою чергу почесний президент Ф К «Говерла» в офіційній заяві поставив владі власний ультиматум.
Щоб до першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року Анулювати всі рішення сесії міськ... Ужгородської міськради, що торкаються земель стадіону «Авангард», та юридично закріпити її в межах існуючої огороди, історичної огороди, підкреслюю. І якщо це не відбудеться, то з першого грудня дві тисячі четвертого року футбольний клуб «Говерла» розриває існуючу угоду з міськрадою і повертає назад міській громаді, за яку ховаються всі ці мошенники.
В Ужгороді пройшов другий етап публічних зустрічей із кандидатами-мажоритарниками по шістдесят восьмому округу. Цього разу на відкритий діалог з громадськістю прийшли четверо кандидатів – Сергій Ратушняк, Анатолій Пересоляк, Віталій Штефуца та Юрій Світлик. Кандидати представили свої програми та бачення розвитку регіону. Вже на завершення зустрічі прийшов п'ятий кандидат Сергій Слободянюк. Однак через регламент не дуже активно долучився до бесіди. Організатори відзначили, що на цих виборах кандидати стали більш відкритими до тих, хто їх обирає, адже готові вільно дискутувати і відповідати на незручні питання. В кінці зустрічі, як і в попередні дні, присутні підписали меморандум про чесні вибори та готовність до виконання завдань Революції Гідності. Ужгород – це четвертий округ, де пройшли публічні обговорення, далі ще два.
Частина не прийшла з огляду виключно на те, що є досить багато негативу у їхню адресу і, очевидно, мали якісь побоювання стосовно тих чи інших запитань, які були написані у анкеті і які, ну, скажімо так, ставлять їх у незручне становище. Але все-таки ті люди, які готові відкрито відповідати на запитання, відстоювати свою позицію, вони прийшли і висловилися. Ряд відповідей, я би сказала, була навіть дуже щирими і навіть особливо відкритими.
Людей цікавить набагато простіші і в більшості випадків більш різноманітні і цікаві, можливо, часто нестандартні запитання. От, і саме в такій е, дискусії між кандидатами і виборцями десь і відфільтровується образ, щирий і настоящий образ е, того кандидата, який йде <clears throat> у парламент. От так би я собі це бачив.
Останній день для запрошення, аби не втратити можливість проголосувати двадцять шостого жовтня, перевірте себе у списках. В Державному реєстрі виборців просять звірити свої дані заздалегідь, не зволікаючи. Зробити це можна до двадцятого жовтня. Те, що ви є у списках виборців, засвідчить запрошення, яке виборці повинні отримати не пізніше, ніж сьогодні. Аби перевірити та уточнити свої дані у списках, необхідно звернутися до дільничих виборчих комісій або у відділи ведення Державного реєстру виборців.
Успішно стартувавши на початку вересня в столиці, національний проект «Тиждень українського кіно» зараз гастролює західними областями. Від сьогодні по двадцять перше жовтня в обласному театрі «Ляльок Бавка» проводитимуть кінопокази сучасних стрічок вітчизняного виробництва. Культурно-благодійну акцію організовують Держагентство України з питань кіно та Національний центр Олександра Довженка з метою підтримати молодого українського режисера Олега Сенцова. Через активну громадянську позицію митця ще в травні незаконно заарештували в Криму і перевезли до Росії, аби демонстративно засудити і заодно залякати його інакомислячих земляків. Символічно перший із шести запланованих фільмів, які представлять в Ужгороді, авторства самого Олега Сенцова.
Перший показ фільму відбудеться шістнадцятого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль. Відбудеться також зустріч із головною акторкою та головним організатором Тижня українського кіно в Україні загалом. Е, Першим фільмом буде «Гамер». Це саме є фільм режисури Олега Сенцова, в підтримку якого і проходить саме весь тиждень кіно. Вартість квитків тридцять гривень, всі кошти будуть передані сім'ї Олега Сенцова, так як йому зараз дуже потрібна наша підтримка, тому запрошуємо всіх, приходьте, не будьте байдужими.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску, який сьогодні в ефірі о вісімнадцятій тридцять. Вдалого вам дня і на все добре.